Проблеми з пропорціями. Не виходить зобразити реалістично елементи обличчя, як очі, ніс чи рот. Не розумієте, як намалювати ті загагуліни у вухах, що виходить не так, як ви хотіли передати. Малюєте купу ліній, зображаючи кожну зморшку, а результат все одно вас не влаштовує, результат зовсім не такий, як ви хочете. Ви ловите арт-блоки, ви занадто критикуєте свої роботи, не вмієте фотографувати свої роботи і представляти свої роботи, не відчуваєте впевненість у тому, що робите, не відчуваєте прогресу, хочете навчитися основам легко та швидко, не визубрюючи купу тонну просто книжок, які насправді бувають, часто, давайте погодимося, нудними. Тоді вам до мене на марафон. Можливо, ви так себе критикували, що не дозволяли собі рухатися вперед. І це теж велика насправді проблема. Всім привіт, я Аліна, або, як ви мене знаєте, In Light Colors, і я художниця-портретист. В основному. Хоча, якщо ви стежите за мною на Patreon чи на інших соціальних мережах, то знаєте, що це не єдиний мій напрям. Я вірю в те, що навички малювання можна розвивати. Я вірю, що справжні бажання і дії приведуть нас до результату обов'язково. Я зрозуміла, що знання черепа і анатомії кісток мені аж ніяк не допомагають намалювати портрет, який я хочу намалювати там з Пінтересту, скажімо. А тому я почала самостійне вивчення портрету, я сама побудувала собі систему, план дій, по яким тоді слідувала. Я почала вивчення через прості форми та через аналіз. І ця система привела мене до результату, який ви бачите зараз. Вона допомогла мені легше все вивчити, не надто до себе прискіпуватися. Часто чула фразу, давайте уявимо, Степана. Я часто чула фразу від Степана, який казав: я начебто роблю і те, і те, але в мене не виходить. Я малюю по відео, але щось в мене йде начебто не так, і я не розумію, з чого мені потім почати наступний малюнок. Всі уроки, але знову щось не попадаю в те, що вони малюють. А потім я задаю уточнюючі питання, аби перевірити, наскільки він робив ці дії правильно. В якій системі ви вчилися, які дії, який план ви прописували, яка ваша ціль і що ви готові для цього зробити. На що я чула? Ну, системи в мене як такої немає, я просто там знайшов відео, мені сподобалося, я вирішив перемалювати. Ну і так, то одне, то друге беру, то в того, то в того. Ну, цілі в мене такої, як в принципі, немає, я просто, хочу помалювати, мені так просто хочеться, я не знаю. Це погана ціль, це погана дія, це навіть не система, це просто рандомні дії, які, я не кажу, що вони не дадуть результату, але вони будуть давати цей результат настільки довго, що є ймовірність того, що ви запаритеся і просто покинете свою затію. А тепер подумайте, як довго Степан буде вивчати портрет? Як довго робитиме помилки, бо не знатиме, де вони в нього? Як довго він буде просто змальовувати по картинці або по відео, не розуміючи і не аналізуючи анічогісінько. Якщо ви не хочете повторити долю Степана, то тоді наступна пропозиція справді для вас. Якщо ви хочете швидко опанувати базу портретного скетчингу, зрозуміти, як робити правильну побудову з простими словами і з яскравими прикладами, фідбеками по вашим робіт, то вам потрібне системне навчання. Саме тому я створила марафон по скетчингу. Марафон, який за 2 тижні навчить вас основам портрету. Чітко і по структурі, без зайвої інформації. Завдяки цьому ви не будете просто малювати, а зрозумієте, чому ми малюємо саме так. У вас зникнуть запитання по типу, а чому в мене не такі пропорції, а чому в мене наче очі пластикові, а чому в мене чоловіка не відрізнити від жінки, скажімо, а чому в мене тут велике, там маленьке, тут гостре, там кругле. Згодом у вас зникнуть питання про те, чому ваш портрет нереалістичний та не схожий. За 14 днів ми пройдемо шлях від простих форм до скетчів за 10 хвилин. Це будуть швидкі скетчі, які наб'ють вам руку, які допоможуть подолати страх білого листа, допоможуть швидше вам розвиватися. Ваші роботи набудуть легкості і виразності. На тарифі з фідбеком ми почнемо з того, що розберемо ваші цілі і ваші бажання. Ми не будемо просто дивитися уроки і перемальовувати, тому що там так само. А ми розберемо, який штрих ви хочете, яку подачу ви хочете, що ви бачите у своєму малюнку, і згідно від цього ми будемо відштовхуватися. Я допоможу вам знайти ваш стиль, знайти вашу подачу, розкрити ваш потенціал. Я допоможу вам повірити в себе і в свої роботи. За 2 тижні ви настільки полюбите малювання, що є ймовірність, що ви захочете малювати щодня. Я ось вже 98 днів поспіль, не пропускаючи жодного дня, малюю. Це задоволення. Також я розповім вам як бонусні такі уроки про користь соціальних мереж. Я розповім, чому вони вам потрібні, як їх розпочати, як їх вести і як підтримувати запал, тому що насправді це доволі важко може бути, особливо на початку. Підписуйся на мій марафон.